Підписники, і ви, напевно, зараз дивуєтесь, чому я це говорю. Але коли ви доб'єте мені триста підписників, бо я... Так, я, я люблю вас і я не хочу, щоб ви плутались з моїм telegram-каналом, трудились його знайти. Я хочу вам трошечки порозказати про спойлери, де нашого улюбленого детектива не в ті руки. Чому зараз в другому сезоні він тепер не б'ється, не допомагає людям, а б'ється за магію? Ну, це довга історія, яку я не дуже хочу то розказувати. Але що ж, ж тут казати? Та давайте тільки передягнемося. І все. Зараз розпочинаємо. Тому беріть щось, беріть щось солоденьке. Ну а я розпочинаю наші, мій спойлер. Спойлери, напевно, будуть не цікаві, як на мене, для вас. Це, напевно, саме найнудніше що відео на моєму каналі. Ну, добре. Коротше, розпочинаємо з ворогів. Так. Ем, в першому сезоні у нас, як ви знаєте, Готі, брат Зака. Зак — це <laughs> наш головний герой. Мені, до речі, я, до речі, роблю один такий спойлер. В третьому сезоні. В третьому сезоні буде заставка тепер з всякими там персонажами нашими. Як їх звати, ворогів. Ну, давайте, коротше, в першому сезоні у нас Готі. Пам'ятаємо, що в першому шій серії нашого першого другого сезону появляється наша прекрасна двоюрідна сестра, блін. Вона б'ється за магію. Та її в третьому сезоні поміняє, замінить ультрасвиня. Не знаю, навіщо я його так назвав. Ну, закортіло просто. Так. Далі у нас на четвертому іде військ. Наш знову Готі, правда, військовий, бо це буде на війні тепер. Пацани, Ви побачите справжню війну між роботом і його братом людиною. Ну, не важно, коротше. Та я сказав, не важно, що ти, глухий чи що? Я сказав, не важно. Ти що, глухий? Ти не розумієш, ти мені всю серію витягаєш. Просто шалтай-болтай знову всю серію витягнув. Це супер Сонік, блін. Так, в п'ятому сезоні ні. Буде аж декілька ворогів. Це Фоті, Лоті, Роті і наш ем, Воті. Я просто поміняв, я просто взяв ім'я Готі і поміняв кожного одну і поміняв буквами. Ну так, вони теж летять в дупу. Так. А тепер переходимо на другий розділ наших сезонів. Прикиньте, ми були на першому сезоні, вже я вам відкрив ворогів п'ятьох сезонів. До речі, хто не дивився цей серіал у мене на каналі, боже мій, я... Як тут? Реально. Хто не дивився, то подивіться обов'язково. Я, блін, тут для кого стараюсь? Я тут свій час трачу, аби вам сподобатись. Ну, не буду на вас кричати, ви ж про... Ну, ви... Я стараюсь для вас, ви стараєтесь для мене. Ну, добре, ідемо на другий розділ. Ви навіть не дізнаєтесь і не будете знати, про що наш сьо, шостий сезон. А він про цю фігню, блін, про блогерство. Ну, там є один такий, ну як вам сказати, там є одна порада така. Як краще розвивати свій канал. До речі, YouTube Studio. Дякую за цю підказку. Шпалери. Шпалери, от, оті от картинки, як виглядає. Я, я наше відео, то воно приваблює наших глядачів це подивитися. Так, йдемо далі. Так, ну, далі в нас, напевно, теж такий нудний сезон, який має тільки два серії, не то, що шостий, який має хоча б шість серій. Цей взагалі має тільки дві серії.
Чому? Бо, бо він про будівництво. Перша серія, як вони побудують це село. Село. Наступна серія. Реально, битва просто. Далі, що ви собі знали, піде жорстка артилерія. Бо тут у нас іде бункерний Ігор. Восьмий сезон, там, де будуть вони ховатись по бункерах, бо наш, бо наш ворог бункерний Ігор запускає на нас ракети, які на нас летять, і ми не можемо бі... І все. Не знаю, навіщо вам ця інформація. Просто трошечки хочу вам спойлерити. Та, це відео спочатку ви буде випущено, блін, в нашому telegram-чику. Далі через хвилину в Ютубі. До речі, коли там серіал Ікеа? Кажете ви. Прийду з кожного вересня, з першого, першого вересня та й буде вам Ікеа. Штани треба вдягнути. Так. Ну що ж, тепер йдемо до третього розділу. Наступний розділ, щоб ви собі знали, це такий цікавенький, як на мене. Бо перш, бо тепер дев'ятий сезон у нас іде безсмертний, безсмертний Лорі. До речі, коли там уже Джек стане на лиходієм? А, ну, щоб ви собі знали, він буде десь в одинадцятому сезоні. Це буде, в принципі, кінець. Тобто три сезони вам тільки показав і все. Ну, так собі. Так, я ну йде. Геть. Не знаю, навіщо я всовую цього бабуїна деку. Просто, щоб ви собі знали, він те, що буде лиходієм у десятому сезоні. А чому саме у десятому? Що, що там буде за локація? А, ну, це буде Чалхат знов. Знов, звісно, це найкращий сезон в нашому житті. Та, та я просто у нас лінива дупка, тому Так я і вирішив. Все. Далі, щоб ви не парились, щоб ви собі знали. Далі може бути і цікавіше, і не цікавіше. Бо зараз ви побачите. Ні, ну я. Коротше, швиденька рекламка. І- Йдемо по. Йдемо по Q R-коду. По Q R-коду в мій telegram. Швиденька рекламка все вже пройшла, тому зустрічайте нашого улюбленого Джека. Коротше, зустрічайте ковального маньяка Джека. Дуже дивна назва, як на мене. Бо тебе б я міг утопити. Кинути, блін, ножа в дупу тобі. Е, ну, давайте не будемо затягувати, бо у нас закінчується наша ще частина. Всім па-па.